Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про взаємодію кисню з складними речовинами, а також про процеси горіння і окиснення. Кисень реагує не тільки з простими, але й зі складними речовинами. Прикладами таких реакцій є, наприклад, горіння етилового спирту, ацетону, природного газу, який переважно складається з метану. До складу молекули метану С H чотири входять атоми карбону і гідрогену, а молекула етилового спирту С два H п'ять О H, крім атомів карбону і гідрогену, також містить і атом оксигену. При взаємодії цих речовин з киснем утворюються оксиди карбону і гідрогену, а саме вуглекислий газ і вода в газуватому стані. При спалюванні деревини, нафтопродуктів та багатьох інших органічних речовин також утворюються і виділяються ці оксиди. Газ сірководень H два S має запах тухлих яєць, а його хімічна назва – гідрогенсульфід. Він горить за умов наявності кисню або надлишків повітря з утворенням сірчистого газу і водяної пари. Крім того, кисень може взаємодіяти з деякими оксидами. Продуктами цих реакцій є вже інші оксиди, в них елементи виявляють вищі значення валентності, ніж у вихідних сполуках. Так, наприклад, згоряючи у повітрі, чадний газ перетворюється на вуглекислий газ. Усі наведені вище реакції супроводжують однакові зовнішні прояви або ефекти. Хімічну реакцію, під час якої виділяється теплота і світло, а також може з'являтися полум'я, називають горінням. Світіння розжарених часточок речовин, які згоряють або утворюються під час реакції, зумовлює яскраве полум'я. Власне, для загоряння горючої речовини необхідними є певні умови, а саме наявність кисню або повітря, а також нагрівання речовини до температури займання. Для різних речовин це різні температури. Наприклад, для бензину вона становить приблизно двісті двадцять градусів за Цельсієм, для сухої деревини двісті п'ятдесят — триста градусів Цельсія, а для вугілля шістсот градусів Цельсія. Горіння не відбувається, якщо не виконується хоча б одна з цих двох умов. Це обов'язково беруть до уваги під час роботи з вогненебезпечними речовинами і при гасінні пожеж. Речовини і предмети, що горять, можна загасити, припинивши доступ повітря, а отже й кисню, засипавши їх піском або землею, накривши ковдрою або спрямувавши струмінь вуглекислого газу, який є важчим за повітря і не підтримує горіння. На повітрі горіння відбувається менш інтенсивно, ніж у чистому кисні, оскільки наявний у повітрі азот не підтримує горіння. Для горіння також має значення площа зіткнення речовин із повітрям, а саме з киснем. Яскравість полум'я залежить від наявності в ньому дрібних твердих частинок або випарів, що утворюються під час взаємодії речовини з киснем.
Якщо серед продуктів горіння є тверді частинки, то утворюється світне полум'я, як, наприклад, при згорянні заліза та з фосфору у кисні. Під час згоряння речовин із більшим вмістом карбону, наприклад, вугілля, карбон згоряє не повністю, а частково переходить у сажу, дрібні частинки якої роблять полум'я яскравим. Проте, якщо забезпечити додатковий доступ повітря чи кисню, як, наприклад, у каміні, то частинки сажі згоряють і полум'я стає майже непомітним, має вищу температуру і залишає мало кіптяви. Горіння може відбуватися не лише в кисні та на повітрі, але й в інших газах, наприклад, у фторі Еф два, хлорі хлор два, нітроген один оксиді Ен два О. Легкозаймисті речовини, такі як спирт, ефір чи бензин, називають вогненебезпечними. З ними потрібно поводитись дуже обережно, в жодному разі не працювати поблизу відкритого полум'я. Адже пара спалахує і викликає пожежу, а іноді й сильний вибух. Для гасіння невеликих пожеж у будівлях, в тому числі лабораторіях, або на транспорті, використовують вогнегасники. Треба зауважити, що водою не можна гасити бензин, газ, нафту, тому що ці речовини легші за воду і не розчиняються в ній, а тому спливають і їх горіння продовжується при контакті з повітрям. Звичайні протипожежні засоби, які мають бути в тому числі у шкільному хімічному кабінеті та у хімічній лабораторії, це вогнегасник, ковдра, ящик з піском. Найбільш ефективний спосіб припинити горіння – ізолювати речовину від доступу кисню. Серед речовин є й такі, що не горять. Наприклад, не горять і мають високу температуру плавлення фенолоформальдегідні смоли, які використовують для виготовлення розеток, вимикачів, патронів для електричних лампочок тощо. Також не горять цегла і бетон. Існують вогнезахисні тканини, наприклад, піровітекс. Це термостійка тканина, призначена для виготовлення одягу пожежників, іншого спеціального одягу для захисту від високих температур, теплового випромінювання, контакту з відкритим полум'ям і нагрітими поверхнями. Речовина, яка взаємодіє з киснем і змінюється за його участю, зазнає окиснення. Взаємодію кисню з простими та складними речовинами називають окисненням, а сам кисень – окисником. Багато реакцій, що відбуваються за участю кисню, є тривалими і не супроводжуються появою полум'я. Такі хімічні перетворення отримали назву повільне окиснення. Прикладом такої реакції є взаємодія міді з киснем за її нагрівання на повітрі. Ржавіння заліза, скисання молока, а також фруктових і ягідних соків, згіркнення вершкового масла і псування ще багатьох інших харчових продуктів зумовлено саме повільним окисненням. Так, потемніння м'якоті розрізаного яблука відбувається через взаємодію сполук феруму два з киснем повітря і утворенням сполук ферум три.
Окиснення різних речовин за участю кисню відбувається також у організмах тварин і людини завдяки процесам дихання. Зокрема, глюкоза, яка надходить до організму людини з продуктами харчування, реагує з киснем. Взаємодія відбувається за наявності ферментів і унаслідок повного окиснення глюкози утворюється вуглекислий газ і вода. Запис реакції має наступний вигляд. Глюкоза С шість H дванадцять О шість плюс шість О два і продуктами є шість С О два і шість H два О. Через те, що при повільному окисненні виділяється значно менше теплоти, ніж при горінні, це явище використовують у теплицях, де під час гниття органічних решток виділяється теплота, яка дозволяє підтримувати у теплицях потрібний мікроклімат. Іноді теплоти, що виділяється при повільному окисненні речовин, є достатньо для самозаймання. Відомі випадки самозаймання ганчір'я, просоченого мастилом, яке використовували для витирання станків на заводах та в майстернях. Деякі процеси окиснення відбуваються швидше, але знов без появи полум'я, як, наприклад, взаємодія кисню з алюмінієм за звичайних умов, внаслідок чого на поверхні металу утворюється дуже тонка безбарвна плівка оксиду. У кольоровій металургії і хімічній промисловості використовують реакції речовин з киснем, які не супроводжуються горінням. Таким чином, ми з'ясували, що кисень взаємодіє з деякими складними речовинами. Частина реакцій за участю кисню відбувається з виділенням значної кількості теплоти і світла, появою полум'я, тобто є реакціями горіння. Необхідними умовами для займання горючих речовин є наявність кисню і нагрівання речовини до певної температури загоряння. Щоб загасити полум'я, потрібно усунути хоча б одну з цих умов. Речовина, взаємодіючи з киснем, зазнає окиснення. Багато реакцій окиснення відбуваються повільно і без появи полум'я. Це поки що все. На все добре.